Добрий день! Ми закінчили облік всіх операцій. Потрібно порахувати фінансовий результат, податок на прибуток, чистий прибуток. Фінансовий результат – це суто бухгалтерський термін для обрахунку прибутку методом подвійного запису. Доходи та витрати пораховані подвійним записом. Прибуток також має бути порахований подвійним записом. Для цього доходи відносяться на збільшення фінансового результату, витрати на зменшення фінансового результату. Залишок фінрезультату буде прибутком або збитком. Дивимося у нашому прикладі. Наші доходи та витрати. Доходи від реалізації готової продукції без П Д В, собівартість реалізованої продукції, курсові доходи та збитки від переоцінки залишків валют та валютних боргів, адміністративні та збутові витрати, витрати по обміну валют, витрати по відсоткам за банківською позикою. Як отримані ці цифри, видно з минулих роликів. Списуємо доходи на збільшення фінансового результату, витрати на зменшення фінансового результату. Дивимося обіговий баланс. Рахунки доходів та витрат закрились, а на рахунку фінрезультат маємо прибуток. Це прибуток до оподаткування. Потрібно вирахувати податок на прибуток. Загальна ставка податку на прибуток вісімнадцять відсотків. Але як і будь-який податок, він має виключення та пільги. Більшість виключень та пільг вказані в Податковому кодексі, але є такі, що прийняті окремими законами. Як в цьому розібратися? Треба зразу перейти до податкової декларації. В ній має бути все, адже її подають до податкової інспекції. Знаходимо розділ, де обчислюється податок. Показники. Дохід від будь-якої діяльності за вирахуванням непрямих податків зазначений за правилами бухгалтерського обліку. У нас дохід від продажу готової продукції без П Д В та курсові різниці та збитки від переоцінку залишку валют та валютних боргів. Фінансовий результат до оподаткування визначений відповідно до стандартів бухобліку. У нас тридцять дві тисячі вісімдесят п'ять гривень. Різниці, які виникають відповідно до Податкового кодексу. Додаток П І. Дивимось додаток П І. Різниці, на які збільшується фінрезультат, різниці, на які зменшується фінрезультат. Перелік різниць з посиланням на статті Податкового кодексу. Не будемо в цьому розбиратися. Матеріалів на цю тему достатньо, в тому числі в YouTube. Крім того, стаття сто тридцять чотири каже, якщо дохід не перевищує сорок мільйонів гривень, об'єкт оподаткування може визначатись без коригування фінрезультату на усі різниці, крім збитків минулих років. У нас дохід двісті тридцять тисяч, тому різниці не рахуємо. Об'єкт оподаткування дорівнює фінансовому результату.
Наступний показник. Прибуток звільнений від оподаткування. Додаток П З. Дивимось додаток П З. Розрахунок прибутку, що звільняється від оподаткування, підстава для застосування пільги, норма податкового кодексу, підпункт, пункт, стаття, код пільги згідно з довідником пільг. Ось це саме головне – код пільги. Заходимо у довідник пільг, наданий чинним законодавством. Дивимось пільги по податку на прибуток. У нас пільг немає, рахуємо податок на прибуток. Рядок нуль чотири мінус рядок нуль п'ять П З помножений на ставку податку. У нас вісімнадцять відсотків. Маємо податок на прибуток. Загальне правило. Будь-який податок має базу оподаткування, виключення, в даному випадку різниці, об'єкт оподаткування, пільги, ставку податку. Це все видно в податковій декларації. З неї найкраще починати, щоб зрозуміти. Проводимо податок на прибуток в обліку, дебет витрати по податку на прибуток, кредит зобов'язання перед бюджетом сплатити податок. Зменшуємо фінансовий результат на податок. Дебет зменшився фінрезультат, кредит списані витрати по податку на прибуток. Залишок фінрезультату списуємо на чистий прибуток. Дебет закриваємо фінрезультат, кредит чистий прибуток. Знову дивимось обіговий баланс. Фінрезультат, доходи та витрати закриті. Бачимо чистий прибуток. Майже дев'ятнадцять відсотків на вкладену інвестицію. Якщо це за місяць, вернемо інвестицію за п'ять і чотири місяці. Ми завершили бухгалтерський облік. Залишилось скласти баланс та інші звіти для статистики та податкової інспекції. Зробимо це наступного разу. Дякую.